Привіт-привіт всім, любі мої дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Я вітаю вас у новій ері, в новому циклі у дві тисячі двадцять шостому році. І а, цей січень місяць, він для нас буде важливий. А, так, ну давайте по порядку. Значить, перше, це у нас Меркурій першого січня заходить у знак зодіаку Козиріг, це ваш сьомий дім. А, і сьомий дім – це про відносини, а, це про партнерів, так, ваших, це про ворогів. Так. Тут Меркурій, він може, по-перше, Меркурій у Козирозі, він стає практичний і він стає домовлятися на довгий період часу. Да. Тут якісь, якщо подорожі, то це прям щось таке серйозне, конкретне може бути. Якщо у вас ідуть якісь документи, домовленості, то ви будете з партнерами своїми прям прописувати все дуже чітко і на, надовго. Так? Ви будете дуже практичними в цьому плані. От, і ем, з ворогами своїми можете там говорити, вони можуть підніматися, саме ви їх будете бачити через якусь інформацію, наприклад. Е, так, і м, тут у вас взагалі, так, в Козирозі, у вас, у вас ще й новолуння буде в Козирозі, у вас буде повний місяць у вашому знаці у цьому місяці. І це, це все дуже важливо, тому що це ось ви і інші люди. Да? От це наша особистість тут дуже сильно проявляється, ви можете показувати і свій статус, і можете навіть там з першого січня там якось заявляти про свого партнера, можливо, ви будете з кимось говорити, може, з партнерами у вас будуть якісь такі серйозні розмови, де ви будете вже говорити про щось більше. Так, другого січня Хірон у нас стає директним у знаці зодіаку Овен. Хірон – це у нас астероїд, який показує, так, наш найбільший біль і найбільше зцілення в директному в позиції, в директній, коли він прямо йде, він може допомагати і зцілювати нас. Але Овен для вас це виходить ем, так, рак, близнюки, Телець, Овен – це у вас десятий дім, і це статус, і отут у вас може дуже сильно змінюватися ваш статус, да, і у вас може була якась, е, якийсь біль на рахунок з вашим статусом, там ви не хотіли, може, щось заявляти, не хотіли щось показувати, то зараз це з другого січня це нарешті станеться, і якщо у вас там було якесь розчарування, наприклад, у попередньому шлюбі, ви зараз вже будете готові до наступного, але тут по Овну треба робити якісь конкретні дії. Да? От для того, щоб зцілити себе, ми маємо діяти і боротися, да? за ці, за, за це своє зцілення. третього січня у вашому знаці повний місяць. І е, це, по-перше, висвітлює вас, по-друге, місяць для вас завжди дуже важливий, тому що це ваш покровитель, ви його дуже добре відчуваєте. Е, І От повний місяць, він вас може висвітлити, він знову ж таки висвітлює позицію вас і ваших партнерів, вас і ваших ворогів. Так, ви тут для себе починаєте дуже класно розуміти, до чого ви хочете йти. Закінчується ситуація, яка починалася півроку назад. На повний місяць у нас буде ще одне окреме відео, да, і ем, там будуть окремі карти. Далі, чотирнадцятого січня у нас класно стається така позиція Парса Фортуни. Це е, розрахована точка, це ситуація, яка м, може нам в ній дуже пощастити, і ми за допомогою цієї ситуації, якщо правильно себе поведемо, ми можемо дуже сильно змінити своє життя. Так от, тут Парс Фортуни, він стає прямо між Сатурном і Нептуном в рибах. Сатурн – це у нас про, про якийсь довгий, е, скажімо, довгий процес, так, це надовго, це серйозно, а Нептун – це по відчуттям, по інтуїції. От, і в рибах вони вже тут останні дні свої проводять, так що для вас рибки – це дев'ятий дім, ви тут можете кудись поїхати, і вас там може, вам може там дуже сильно пощастити, або до вас, наприклад, хтось приїде, і це вже буде такий якийсь вирішальний момент для вас важливий. Так, або навчання ще якісь у вас можуть тут підніматися на рахунок духовності. Далі, вісімнадцятого січня Венера переходить у Водолій. І у вас тут взагалі в цьому, <laughs> в цьому місяці, дорогі раки, да, у вас дуже багато планет переходить у ваш восьмий дім, тому що Водолій для вас це восьмий дім гороскопу. Да, і Венера у Водолії – це жінка, яка вас може дуже сильно змінювати. Ви можете змінити навіть свій зовнішній вигляд, можете там якісь процедури собі зробити краси. Да? Венера – це все, що про красу, це все, що про задоволення, це про якісь дуже смачні напої, смачну їжу. Отут собі потрібно для того, щоб себе трансформувати, тут потрібно собі давати оце все. І при тому всьому Венера, вона може інколи давати забагато, так що будьте обережні з алкоголем, будьте обережні так, з солодощами, не переїдайте того всього. І в цей же день новолуння в Козерозі у вашому сьомому домі, там, де Меркурій у вас був, він пройшовся, він дав вам можливість поговорити, вирішити, проявити, показати, поїхати кудись. І новолуння, воно починає новий етап. Да, все, сьомий дім гороскопу – це партнерство. Значить, у вас нові якісь партнери з'являються і е, новий етап у житті. Далі, двадцятого січня Сонце переходить у Водолій. І тут уже у восьмому домі вас починає бути видно. Да? Якщо до цього там ще щось Венера зайшла, де якісь там гроші, до речі, по восьмому дому Венера може гроші приносити вам. І це чужі гроші, це якась інвестиція, у вас може бути у ваш бізнес, це від банку гроші якісь можуть бути дуже великі подарунки, да, від чужих можуть бути дуже якісь коштовні, класні.
От. Сонце заходить, і там уже вас починає бути видно, да, ви себе проявляєте, там, де у нас сонце знаходиться, там нас люди більше всього бачать, це наше его, і ви тут можете дуже сильно трансформувати себе всередині, своє его, да, і навіть там можете стати, ну, по восьмому дому це може бути, там, наприклад, ви станете лицем якогось фонду, да, і е, який надає гроші іншим людям. По водолію це коли багато людей, багато інформації, ви станете лицем якоїсь інформації, будете в центрі уваги. І в цей же день Меркурій у нас теж переходить у водолій, там починається дуже активне спілкування, дуже активні якісь події, ви починаєте кудись їздити, говорити, показувати себе, так? І двадцять четвертого січня Марс туди ще заходить. Получається, в восьмому домі Венера, Сонце, Марс, Меркурій уже більше, ніж достатньо. От. І ще й Плутон там стоїть. А Плутон – це у нас такі великі, серйозні трансформації. Плутон любить бути в восьмому домі, Плутон покровительствує восьмим домом. От. І е, от тут ви будете дуже активно працювати і діями своїми, Марс – це у нас конкретні дії, і е, через спілкування, через партнерство на те, щоб змінювати е, своє життя, так, і абсолютно щось очищати, викидувати, ви позбуваєтеся там шкідливих звичок, ви позбуваєтеся шкідливих якихось там оточення вашого, так, всього того, що вам не потрібно по восьмому дому, а максимально очищаєте свій простір. От, і е, стаєте на путь праведний. Е, Далі, двадцять шостого січня Сатурн і Нептун у нас востаннє поєднуються, і тут ситуації червня можуть проявлятися, кінець червня місяця. Е, да, це вже там ваші дні народження, до речі, були. От тут у нас вони знову востаннє поєднуються, і Нептун готується вже до переходу в Овен. Коли він переходить в Овен, він вже не повернеться в Риби за нашого життя, тому що дуже довгий його цикл. От, але е, так, він починає новий цикл. Е, Нептун – це наші ідеали, це наша духовність, це містика, езотерика, так, це от прям якісь, якась мудрість така надзвичайно там, високого рівня. От, і е, в Овні багато хто починає боротися за це, доказувати всім, показувати. Да? От тут навіть на якихось, може, на рівні вчення це все буде, да, от scienza, е, науки, це все буде е, доказуватися у вас. Е, так? І От написала собі Нептун в Овні, да, це цикл натхнення починається. І Овен для вас, дорогі раки, це да, там, там, де і Хірон, це ваш статус. У вас тут починається новий етап статусу, новий цикл. Для всіх нас взагалі це починається новий цикл. От такий січень місяць у нас. Далі ми підемо по картах. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Для вас, дорогі раки, місяць теж дуже важливий. Завжди його дивіться, дивіться карти, які будуть повторюватися. Так, до речі, хто дивився або хто не дивився свій прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, там є промокод, по якому ви можете замовити собі з двадцятипроцентною знижкою соляр на дві тисячі двадцять шостий рік. Да, це прогноз Таро, де ми прям повністю всі, всі ваші сфери розглядаємо і дванадцять місяців розглядаємо. От, так що обов'язково подивіться і замовляйте собі соляр. І, звичайно, підписуйтеся на YouTube канал. Всі, хто вперше мене бачить, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, лайки ваші залишайте, коментарі ваші залишайте. YouTube любить, коли ви активні на сторінці, і я вам буду за це дуже вдячна. Ну і поїхали, дорогі раки. Січень для вас. Січень дві тисячі двадцять шостого. Карта для раків. Так, король жезлів зразу у нас виходить. Це у нас Овен, Стрілець або Лев. І це у нас часто людина, яка вам допомагає виконувати якісь дії. Це може бути якийсь навіть у ваш, у вас коуч або тренер, так, хтось, хто вас веде за собою. Людина дуже активна, відповідальна, не боїться комунікації, не боїться спілкування. І це може бути як зустріч з такою людиною, або просто знайомство, ваш друг, ваш брат, тато може тут проявитися. Так, і якщо ви чоловік, так, то це можете бути ви. Не потрібно нічого боятися, потрібно просто йти вперед. І ще. О, семірка мечей. Тут може у вас проявитися, знаєте, якась недоговорка, якийсь обман, так? Можливо, ви захочете навіть, може, щось збрехати, зробити якийсь сюрприз комусь. Семірка мечей говорить взагалі, да, в таких негативних випадках, що треба остерігатися інших людей і треба провіряти інших людей, да, довіряй, но провіряй, але і також це у нас, коли вам самим захочеться сховатися від чогось, вам самим захочеться, можливо, щось е, там не договорити, або навіть більше якоїсь інформації сказати, да, щось повидумувати. Ну, давайте ще карту.
Так, двійка жезлів – це партнерство. Ну, дивіться, щоб тут не було ніяких таємниць у вашому партнерстві. Або, можливо, ви будете поки що знову, да, це в Козирогі новолуння у вас буде. Ви будете скривати своє партнерство. Або це може бути людина, яка приходить вам, допомагає. Двійка жезлів – це вибір, да, і ви вибираєте щось краще для себе, те, що більше вам підходить. По, е, так, по цій карті тут у вас може з'явитися людина, яка поруч з вами буде змінювати ваше життя або змінювати якісь там ваші цілі, ваші цінності. І це у вас можуть, до речі, вороги тут іще по цій карті програватися, з якими ви будете налагоджувати контакт. Да? І будьте тут обережні з людьми, які поруч з вами працюють, так? Тому що вони можуть давати вам не всю інформацію. Так, і ще карта для раків на січень дві тисячі двадцять шостого. Так, вісім пентаклів, дуже багато роботи у вас буде. І знову семірка мечей. Може, ви від роботи тут втікаєте просто, тому що у вас дуже багато обов'язків. Або на роботі ви комусь щось не договорюєте. Так? Ця ситуація, вона саме може бути пов'язана з тим, що вам не захочеться повністю щось показувати і розкривати, і відкривати. Дуже хороший місяць для підвищення кваліфікації, для того, щоб наймати якихось працівників, передавати свої якісь знання далі. І вісім пентаклів – це у нас іще хороший заробіток. Тут у вас ви дуже хорошо можете заробити, багато заробити і там не всім розказувати про ваш заробіток. Так, паж жезлів – це якась, бачите, нова дорога, причому дуже удачлива дорога. Ви в щось, в якийсь новий шлях заходите, документи якісь тут можуть приходити, ви, якщо ви на них, наприклад, там чекаєте. І паж жезлів – це наші діти, часто це домашні улюбленці, тут у вас можуть з'являтися, так, і ви будете за ними спостерігати. Активний відпочинок – це якісь активні справи, навчання, якесь активне спортом. Ви починаєте так навчатися, можливо, якомусь спорту. І по пажам жезлів тут потрібно більше часу активного з дітьми своїми проводити. І якщо це якась справа, робота, якийсь новий етап, да, у вашій роботі, то ви туди багато своєї вкладаєте уваги, багато енергії от прям приділяєте, ви прям тут будете, знаєте, от прям магічити, щось шукати, якийсь волшебний рецепт, да, який точно спрацює. І ще карта для раків.
Туз пентаклів, ви його знайдете. Ви знайдете цей рецепт. Дивіться, відкриваються нові двері, сонце у вас освітлює ваш шлях. Туз пентаклів – це якась ідея дуже класна, вам хтось може робити якісь подарунки, там надзвичайно навіть дорогі, хтось може у вас вкладатися, так, і ви тут можете да, самі якусь, якийсь рецепт знаходити, або якась робота до вас приходить, так, вам пропонують, і ви, і що, можливо, до цього ніколи цього не робили. Може, ви по цій сімірці мечей ви будете трошки е, прибріхувати у своєму резюме, так, то таке ще можливо. Е, і паж пентаклів, е, да, це новий етап, новий початок, може бути вагітність, до речі, і вагітність якоїсь там ситуації, якоїсь ідеї, і пряма вагітність у вас може бути. Да, але тут більше у вас, мені здається, до роботи пов'язане це все, тому що ви дуже багато працюєте, і е, вам прям оці зернятка, які ви зараз сажаєте, вони дуже активно проростуть і дуже великий ресурс вам потім в кінечному результаті дадуть. Так, і ще карта для раків. Карта для раків на січень дві тисячі двадцять шостого. Так, паж мечей вам виходить. І ще один пажик. Знову навчання якесь. Подивіться, ви несете якусь інформацію, ви за кимось можете слідкувати, за вами хтось може слідкувати. Це можуть бути якісь розмови, спілкування. По пажу мечей це можуть бути якісь спілкування з вашими дітьми, так, ви будете багато говорити, смски, якісь листування до вас може приходити. Так, це інформація, яка приходить. Це може бути навіть якісь аналізи, ви можете йти здавати, так, і знаходити там щось в цих аналізах для себе. Самі можете за, за кимось слідкувати, і, і, і вам будуть докладувати, що де ви робите, або на рахунок ваших дітей будуть докладувати. Ну, це якась така, знаєте, інформація, якою, якщо ви її отримаєте, в подальшому ви будете е, нею захищені. Так, е, десятка жезлів. Ой, шлях буде для вас не, нелегкий. Да, тут вам потрібно самотужки пройти е, якийсь дуже важливий шлях для вас, при тому у вас тут є, да, якийсь е, ще ресурс з вами, тут ви як маленька дитина, да, це якісь ваші ідеї, і ви дуже багато дій можете в цей період робити. Будьте обережні, щоб ви не перенавантажувалися, не піднімайте ніяких тяжестей і навчіться делегувати, да, от в цей період.
Навчіться передавати там дітям своїм якісь обов'язки, або це може бути навіть у вас якийсь помічник, секретар, той, хто замість вас буде багато говорити, вирішувати, да, інформацію вам якусь переносити, ви будете делегувати оці всі свої якісь справи. І це така фінішна пряма. От ви вже майже е, так на, на закінченні, ви готові залишити якийсь етап, причому тяжкий, над яким ви багато працювали, да, в який багато зусиль ваших було вкладено, і переходити на новий рівень. Ну, давайте ще. Уміреність, не спішіть, дайте всьому свій час. Це у нас такий зв'язок з ангелами-охоронцями, це у нас потік енергії, в який ви заходите і так в ньому течете. І уміреність – це зцілення себе. Ви від чогось відмовляєтеся собі на користь, це шкідливі звички позбуваєтеся, ви там, можливо, від чогось будете надмірного позбуватися в своєму житті, на дієту якусь сідати, або це просто може бути очищення організму, так, і взагалі тут по всьому цьому, да, якщо у вас є таке велике бажання все і зразу виконувати, то, скоріш за все, у вас на це піде більше часу, да, дорога розтягнеться, тому що дуже багато якихось обов'язків у вас стається. Так, ну і оракул для раків на січень двадцять шостого року. Так, сонце і зірки. Все у ваших руках, магічна паличка у ваших руках. Ці ідеї, які вам приходять, їх потрібно одразу втілювати, тому що ідеї будуть здійснювати ваші мрії. У вас є телескоп, який допомагає вам дивитися далі, у вас є так якийсь інструмент, можливість для того, щоб прораховувати свої рухи, свої дії, і у вас є навіть тут помічник. Так що ви, в принципі, в собі дуже сильно впевнені, тут ні, ні про що не переживайте і не бійтеся цих якихось своїх страхів, да, якихось недомовок на рахунок роботи. Головне вірити в свою ціль і йти за нею. Такий для вас вийшов розклад на січень дві тисячі двадцять шостого року. Дорогі мої раки, рада була вам передати цю інформацію. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!